Тарас Григорович Шевченко, поема "Кавказ". За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі, спокон віку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра і серце розбиває, розбиває та не вип'є ворожої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, і не скує душі живої, і слова живого, і не понесе, слава Богу, великого Бога. Не нам на плюс з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить. Кровавим потом і сльозами кати змущаються над нами, а правда наша п'яна спить, коли вона прокинеться, коли odpoчине, ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жить. Ми віруєм твоїй силі і духу живому, встане правда, встане воля, і тобі лиш одному помоляться всі язики, во віки і віки, а поки що течуть ріки кровавої ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Отам то ми свою ми ненагодовану і голу застукали сердечну волю тицькуємо. Лягло костьми людей муштроване чимало, а сльоз, а крові упоїть їх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить, а сльоз дівочих удвоїх, а, діво, а дівочих пролитих тайно серед ночі, а батьківських старих кровавих не ріки море розлилось, огнене море, слава, слава, хортам і гончам і псарям, і нашим батюшкам царям слава, і вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, великі лицарі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.